Всім привіт! Сьогодні такі новини. Усик виграв усі великі бої, але скільки ще витримає тіло? Хей вважає, саме зараз момент ризику. Кроуфорд готується піднятися одразу на два дивізіони. Рой Джонс попереджає, якщо тікатимеш від Канело, це тільки підбадьорить його. Хитре, розумне, але небезпечне знищення. Так Дюбуа описує свій план на реванш. І одразу звертається до Ф'юрі: хочеш усі пояси, спершу бийся зі мною. Британська станція TalkSport вийшла на зв'язок із колишнім чемпіоном світу у важкій та надважкій вазі британцем Девідом Хеєм. У прямому ефірі Девід Хей відповів на запитання ведучого і поділився своєю думкою щодо майбутнього реваншу за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій вазі. Нагадую, що 19 липня в Лондоні зустрінеться володар трьох чемпіонських поясів українець Олександр Усик і чемпіон за версією IBF британець Даніель Дюбуа. Незабаром Даніель Дюбуа знову зустрінеться з Олександром Усиком. Ми пам'ятаємо, що було в першому бою. Дюбуа вважає, що може перемогти Усика. Що скажете? Думаю, у першому бою в нього був шанс, але його швидко зупинили. Окрім того удару в нижню частину корпуса, нічого серйозного він не зробив. Дюбуа сильний, міцний боєць, він тримає удар і добре працює зблизька. Якщо у реванші він зможе нав'язати свою манеру бою і не грати за правилами Усика, тоді в нього буде шанс. Усик провів 4 важкі бої, двічі з Джошуа, двічі з Ф'юрі. Він в них виграв, але кожен табір, кожен спаринг із великими супертяжами – це забирає багато сил. Я знаю це з власного досвіду. І в якийсь момент тіло просто перестає слухатись. Поки що нічого не вказує на спад форми, але він зустрічається з молодим, сильним і впевненим Дюбуа, і це може зіграти роль. У Даніеля справжній шанс, але як поставити проти людини, яка ніколи не програвала? Усик абсолютний чемпіон, він уже побив усіх, і Джошуа, і Ф'юрі, і виглядав ще краще в реваншах. Я справді заінтригований. Дюбуа хороший хлопець, але він виходить проти бійця, який не знає, що таке поразка. Я не здивуюся, якщо Усик знову переможе, але й не здивуюся, якщо він почне втрачати після всіх тих боїв, турнірів, таборів, років у боксі. У нього величезний бойовий досвід, і це може проявитись. Колишній претендент на титул чемпіона світу у надважкій вазі, британець Ділліан Вайт, висловився про можливий бій з американським екс-чемпіоном Деонтеєм Вайлдером. Вайт оцінив повернення Деонтея на ринг і зізнався, що має до нього лише негативне ставлення.
Він переміг того, кого мав перемогти, каже Уайт. Останні кілька років Вайлдер ніби відірваний від реальності. Іноді, коли заробляєш великі гроші, змінюється мислення, змінюється спосіб життя. У мене теж таке було, іноді просто втрачаєш зв'язок із реальністю. Але він повернувся до перемог і попереду ще багато великих боїв, тож не знаю, що ще сказати. Він досі один із тих, з ким я хотів би побитися, визнав Діліан. Я вірю, що можу його перемогти, можу його нокаутувати, як це зробив Джозеф Паркер. І ще один, хто це зробив – Джан Джелей. Я не люблю Деонтея Вайлдера, не хочу довго про це говорити і псувати собі настрій на цьому етапі життя. Я більше за дії, ніж за порожні суперечки, підсумував Уайт. Боксер, ютубер Джейк Пол вперше офіційно потрапив до рейтингу Міжнародної боксерської асоціації WBA у крузервейті, зайнявши одразу 14 місце. Це означає, що 28-річний американець тепер може претендувати на титульні поєдинки. У професійному боксі Пол провів 12 поєдинків, здобувши 11 перемог. Єдиної поразки він зазнав у бою проти Томі Ф'юрі. Минулого року Джейк Пол вийшов на ринг проти легендарного Майка Тайсона та здобув упевнену перемогу. У травні Сауль Канело Альварес провів відверто слабкий бій проти Вільяма Скула. Вони зустрічалися в уніфікаційному поєдинку за звання абсолютного чемпіона у другій середній вазі. Після цього виступу вболівальники та експерти заговорили про реальні шанси Теренса Кроуфорда, бійця першої середньої ваги. У вересні він підніметься одразу на два дивізіони, щоб спробувати забрати в Канело всі чемпіонські пояси. Останнім часом з'явилося багато прогнозів, що Теренс Кроуфорд зможе перемогти Канело за рахунок швидкості та роботи ніг. Але Рой Джонс-молодший у коментарі для Seconds Out не погодився з цим підходом. Ви абсолютно не праві. Як ви збираєтеся просто рухатися і тікати від Канело? Він отримає все, що йому потрібно. Це безглуздо. Коли ви тікаєте від великого, потужного суперника, ви тільки додаєте йому впевненості. І він думає, ага, ти вже біжиш, ти не хочеш битися. Залишилось тільки зловити тебе. Рой Джонс, звичайно ж, згадав, як сам у статусі абсолютного чемпіона напівважкої ваги піднявся в хевівейт і переміг володаря поясу WBA Джона Руїса. Якби я вийшов проти нього з думкою просто бігати по рингу, він би мене побив. Якщо ти вже прийшов битися у супертяжкій вазі, бийся як супертяж. Змусь його поважати твою силу. Саме це Теренсу й доведеться зробити. Якщо він не зможе нав'язати це на початку бою, тоді в нього виникнуть серйозні проблеми, пояснив Джонс.
19 липня на стадіоні Вемблі місцевий чемпіон IBF у надважкій вазі Даніель Дюбуа зустрінеться в реванші з володарем інших поясів дивізіону, українцем Олександром Усиком. Перший бій між ними відбувся влітку 23-го року і завершився достроковою перемогою Усика. В інтерв'ю Fight Hub TV Дюбуа впевнено заявив, що цього разу все буде інакше. Наразі я зовсім інший боєць, та йому вже 38 років, він однозначно це дізнається. Буде хитре, розумне, але небезпечне знищення. Це мій стиль. Мені не терпиться увімкнути все це проти нього. У першому бою була далеко не найкраща версія Дюбуа. Цього разу буде все абсолютно інакше. І почнемо з того, що цього разу перемога буде за мною, цього не можна заперечувати. Дюбуа, схоже, не дуже задоволений співвітчизником Тайсоном Ф'юрі. Той днями оголосив про комбек і навіть назвав дату третього бою з Усиком. Реакція Даніеля. Якщо він хоче повернутися, то йому доведеться побитися зі мною за всі пояси надважкої ваги. Зараз це моя пріоритетна мета – зібрати всі пояси та затвердити свій авторитет. Хитре, розумне, але небезпечне знищення. Як вам такі слова Дюбуа? Діліться своїми прогнозами у коментарях. Дякую за перегляд. Буду вдячний за лайк та дзвіночок. Успіхів усім! Будемо на зв'язку.